Реорганізації Задубрівської філії з другого ступеня до першого ступеня.
Ну, громадське обговорення — це то саме закриття. Це то саме закриття.
Обговорення, ще раз я вам кажу, буде проводитися на протязі року.
Маєте совість, я нічого не кажу. Це на вашій совісті.
І на протязі року може бути прийнято рішення як в одну сторону, так в другу сторону.
Нас рішення у добру сторону не приймають.
Не, ні, ніхто не знає, котра сторона добра. Я вам навів приклад, який? Я вам навів приклад сьогоднішнього змін до бюджету в Горішньошеровецькій сільській раді, де виділяється вісімдесят тисяч на преміювання дітей, обдарованих дітей. Я повторюватися не буду. Куди пішли кошти? В яку школу пішли кошти? дев'яносто процентів пішли в Горішні Шерівці.
Наші діти добре
Це про щось говорить? Говорить. Значить, тепер давайте голосуємо.
Все добре.
Хто за те, щоб...
Я думаю.
А, може хтось ще... Будь ласка. Людмила Іванівна.
Я, я не сказати, я просто, якщо, ну, сказати, я скажу. Е, Мені складно голосувати, ну, я зрозуміло маю голосувати, бо я знаю, що це є норма закону і, на жаль, ми звідси нікуди не дінемося. І це стосується фінансування, тобто якщо навіть в результаті громадського обговорення, просто, знаєте, я не вірю в те, що, ну, припустимо, в результаті громадського обговорення лишити школу, так? Тобто наступне питання буде, хто буде фінансувати. Фінансувати буде громада. Так? Тобто ми маємо розуміти, що і як, і скільки.
Ну, от я, я перепрошую, я переб'ю вас, добре?
Того,
Вибачайте, ви це, просто от ще одна, одні дані, бо я не зачитав, скільки витрачається на одного учня, а по розрахунку освітньої субвенції я не сказав. Значить, на Задубрівську школу по розрахунку освітньої субвенції йде мільйон чотириста гривень. Зарплат, на зарплати е, і на другу статтю в Задубрів три мільйони сімсот вісімнадцять тисяч. Ну це...
тобто ці мільйони має доплатити громада.
Ну, добре.
Так?
Ну не...
Ну, але ви все одно берете ті учителі на роботу, все одно ви
Е,
Ні, ні, це інакше.
маєте їм зарплату платити.
правильно, але діло в тому, що це зовсім міняє склад. Розумієте? Е, воно, субвенція йде за учнем. Тобто, якщо клас має три учні, ну не три, а шість учнів, і клас другий має двадцять п'ять учнів. І, і той вчитель получає один, то, так само, і той вчитель получає одинаково, так? Але на того виділяється з державного бюджету, е, як би сказати, бо три учні, то дев'яносто тисяч, а на того виділяється триста сімдесят тисяч. Розумієте?
Мінімальна кількість п'ять учнів.
Розумієте, в чому питання?
Я е, якраз хотіла оце, що мінімальна кількість. А можете ви сказати, скільки у вас от по
Як? Якщо менше.
Алло.
Класом.
кожному класу, скільки у вас учнів? Бо ми, якщо чесно, ні разу ще
Ну, є в одинадцять учнів.
Да-да.
не почули за весь цей час.
Є одинадцять, є п'ять, є шість.
Ні, ні, от ні, дивіться, на, ні, дивіться.
Середня наповненість, там є написано, Михайло Ярославович не читає, вісім і два.
Є конкретно на даний момент перший клас, скільки учнів, другий клас, скільки.
вісім і два середня.
Скажіть конкретні, розумієте, чисто по-людськи це неправильно закривати школу. Якщо лишають початкову школу, знову ж таки питання, початкова школа лишається за любої кількості дітей?
Да. Значить, зараз це добре.
Чи наступний крок буде?
Так, так. За
Закриють, наступний
Розумієте?
любої кількості дітей, так.
крок закриють.
Розумієте, бо це лишається за будь-якої кількості.
Немає значення двоє, троє, одна дитина. Ну так, згідно закону, і має бути фінансування.
Іночка, можеш підійти потім в сільську раду? Чи
Наступний крок закриють
Але
Розумієте, я того, того я кажу, що скажіть, будь ласка, скільки
початкову школу, а ти скажеш, про ту громаду ми буду шукати.
якщо не буде дітей, ми
дітей
Тут
самі відкриємо.
на рахунок того,
дочка там то.
Але люди сплачують податки теж,
дивіться, на рахунок того,
А в садіку
є військові в
що...
Нема
селах теж.
Що?
Що, куди ті
дітей.
В садіку Я тобі кажу.
податки йдуть? Люди теж.
Куди, де військові? Військові не сплачуються
Ну,
Був би
податки.
я кажу, люди, є підприємці, теж сплачують
великий плюс, якби в нас не призупинили
Але люди,
Всі по
роботу
податки.
частини
то, але, але
садочка.
сплачують.
Оті всі
їхні діти сплачують.
Хто в Дні, хто в Дніпрі, хто в
діти, які були в садочку, ми б
Ті там воюють,
чому.
знали, що це наша наступність.
вбивають, а діти тут вчаться.
А так
Ні, ну дивіться, на
А ми закриваємо,
сталося.
даний момент скільки є, бо це
думають.
Люди прийшли, порозстрілювали тут
проблема не лише школи чи
Вже
хлопці, нічого більше нема.
садочка, це взагалі у нас всіх така проблема.
Ну то вже нема того, все. Вже що буде, вже кажу, ну.
У нас так само такі бесіди, ну я маю на увазі в вищій освіті.
Ну, ви спілкувалися з тими дітьми, які прийшли в Горішньошеровецьку школу, з тими батьками?
Але я просто про те, що ми зараз звідси вийдемо і ми, депутати, станемо
А їх вони не питали. Їх не питали.
Важко говорити, жінка виступає.
ворогами.
Важко.
Ми просто не вирішуємо це, це є закон. Ми да, на даний момент має бути громадське обговорення, так? А якщо не буде цього громадського обговорення, що далі? Просто має бути адміністративне рішення, чи як? Просто от цікаво. Я за це.
Ні, дивіться, громадське обговорення буде.
Знаєте,
Ви маєте на увазі, якщо не буде рішення.
якщо, да, якщо, ні, якщо ми, наприклад, сьогодні не проголосуємо про громадське обговорення, ми на наступний раз маємо знову
Давайте після обговорення будемо рішати, що.
Що?
Після обговорення.
голосувати, так? От я просто саму процедуру.
Що після обговорення?
Ні, Валь, сьогодні ми голосуємо не за закриття,
Валя, скажіть, що після обговорення? Ми голосуємо для того, щоб почати обговорення.
щоб почати обговорення, розумієте? Тобто, що дасть те, що ми не проголосуємо зараз обговорення? Оце мені цікаво.
Що дасть це? Дивіться, тако. Якщо зараз, ну, в принципі, діло в тому, давайте тако. Обговорення проводиться рік. Так? Ми не проголосуємо зараз про обговорення, вистав, виставимо це питання в вересні місяці.
Все одно ми маємо далі говорити про це.
Будемо далі говорити. Значить, з вересня місяця починаємо обговорення, проходить що? Рік. Починається вересень місяць. Ми прийняли рішення про реорганізацію. Ми робимо повідомлення вчителям про їхнє звільнення.
Та ще їде.
В листопаді місяці, так?
У дві тисячі двадцять шостому році.
То по-любому двадцять шостого, так?
Повідомляємо у серпні місяці про те, що ви говорите, але аж у дві тисячі двадцять шостому році.
Бо може за рік щось
Через
Та все,
зміниться, діти
рік.
нічого не
Ну так же
поприїхають.
зміниться, не зміниться, Валя, що
написано тут же, так само,
Та що ти
ви
прочитайте.
утратити?
Люди,
Ні, я, я сказала, що ніде
Ну як ні? Ну я, в мене ж є
Ні, дивіться,
утримати, ніде.
роздруківка тут, що?
е, люди мають право й утриматися. Це не то, що ну, там хтось шепче чи ні.
я, не, я нічого не кажу.
Дивіться, я про що? Е, я, якщо чесно, я не розумію, чого не хочете озвучити чітко, конкретно, скільки є дітей в якому класі. Це один момент, теж по-людськи тако дивлюся в очі і кажу, бо я ні разу не чула.
Та тут є розписано.
Я, напевне, ну, я не живу в селі, я не знаю, так?
Володимир Петрович, найбільше?
Це, чекайте, це один момент. Другий момент.
У першому класі шість.
Якщо це ми голосуємо за громадське обговорення, е, ну, получається, що ми навіть не дозволяємо людям обговорювати це питання, розумієте? Це теж неправильно.
Бо ми не приймемо рішення і люди не почують
Розумієте?
Люди і так будуть обговорювати без рішення.
Е, далі, це ще не означає, бо іменно, що люди обговорюють, а так нехай обговорюють, нехай має бути громадське обговорення, має бути якась процедура, де мають фіксуватися відгуки, ще щось,
Може, дітей привезуть.
Може,
аргументи.
Дітей привезуть.
дітей.
Виходить, що ми зараз не проголосуємо за, ми не даємо людям права д-, долучитися до цього.
Можна кормять дітей.
Це один момент.
Так, звичайно.
Другий момент. Я ж народилася, виросла, живу в Шерівцях. Е, <clears throat> і Задубрівка, ну я це знаю, що це ми різні села, так? Але, слава Богу, територіально це дуже близько. Якщо навіть така ситуація, то і є той автобус, є безпека, то я не вважаю, що це принизливо піти вчитися у Шерівці. Не питання в тому, хто де живе, так? Але інше питання. Е, ну я, коли кожен раз я їду через Задубрівку, мені дивно, чого там така ситуація, бо це так само село під містом. І я вірю, що щось в майбутньому зміниться. Наступне питання, а що буде з цим приміщенням? Якщо його роздерибанять, розумієте, то це, ну, якщо це приміщення залишиться е, і буде момент, коли будуть діти, і його від, відкриють школу, бо є приміщення, то це ще по-іншому, розумієте?
О.
Це все залежить від вас.
А в законі прописано, що приміщення, приміщення може використовуватися
Ні.
Розумієте, я про це, бо це все ж таки приміщення.
тільки для в освітніх цілях. Там може бути позашкілля, або ж, ну, тільки освіта.
Бо потім скажуть, що не відкривають школу, бо нема приміщення. Якщо би цим людям сказати,
Ні, приміщення
Це, це все
що...
нічого.
залежить від депутатського корпусу,
Потім вчителів, то все на
Ні, дивіться, з вчителями, вчителі точно не будуть мати тепер проблем з влаштуванням, бо, бо є потреба, є дефіцит.
а не...
Ну, зрештою, їх, я не знаю, як по процедурі там скорочення, чи...
У мене телефон зараз розрядився. Марія Васильівна подзвонила, забула.
Але в них потреба на них точно є.
Що я не роблю?
І вони, як каже Володимир Петрович, вони не будуть в гіршому фінансовому забезпеченні. Просто толку з того, що ми зараз пересваримося, ми виходимо звідси, нас теж люди на нас, а люди ж ще тим більше, як ми тут не можемо розібратися, що ми це скільки разів слухали,
Або потримати. Курісяці на сейфі.
Давайте я ще продовжу.
розумієте, то ще більше буде не, незрозумілості.
Дивіться, по, по кількості дітей. Дуже мала кількість дітей.
У першому класі шестеро дітей, у другому класі немає другого класу, третього класу немає. А чому немає? Тому що було четверо дітей, було більше, було, класи були, але дітей позабирали. Якщо менше, ніж п'ять дітей, тому цих дітей возять сюди. Вчителька розрахувалася, забрала своїх дітей, забрали родичі дітей і так далі.
Це сусіда може. Ну, ми ж не
У
Ну, ні,
можемо.
четвертому класі, я просто кажу, я так, шостий.
ну, Петрович, от, от Анжела каже, вчителька розрахувалася, забрала дітей. Ми не говоримо про це, що процес.
Ні, я покажу, чому.
Я виїхав, забрав дитину.
Ні, бо вона сказала, я
Ні, я розказую, чому
Я, ну,
не бо
нема.
ну так при чому тут це?
Ну давайте.
При чому тут міліція, як бабі коза
Михайло Ярославович, я бачу, що ви, ви, ви,
Михайло
здохла?
ви зайняли одну сторону, я розумію.
Ярославович, бо ви бо Ширівці пустили пушку, що школу закривають.
Так, так, четвертий клас.
Людина сказала, що
Так, четвер...
Все, дайте.
звільняється, бо не хоче, щоб її звільнили.
так, четвертий клас, шестеро дітей,
І не хоче.
Ні, а це не аргумент.
п'ятий клас, одинадцять дітей, шостого класу немає,
Якщо людина звільняє по скороченню,
Не
в
людині виплати
чоловіка.
сьомому класі восьмеро дітей і в дев'ятому класі шість учнів.
дають. Ні, це
Якщо, наприклад, я ще раз повторюю, у п'ятницю проводимо батьківські збори. Хочемо чути від батьків, чи збережеться така кількість, наприклад, дітей.
Може, це вже початок науковиці?
Якщо, наприклад, ще будуть забирати, так, наприклад, скажуть, у восьмому класі, наприклад, забираємо чи дітей, ми самі так дивимося е, <laughs> реальності, реальності, що нас чекає вчителів, то ми просто домовилися з вчителями, якщо буде менша кількість дітей, ніж ми, ніж є зараз, ми просто-напросто самі підемо і скажемо, що ми працювати не будемо.
шість, дев'ятий клас вісім. Ви відступаєте, вони позабирали. Розумієте? Ну, я не вірю, то, що люди реагують на пушку. Що воно яке століття?
Я просто кажу. Але якщо є діти, які захочуть навчатися, наприклад, у нашій школі, так і батьки висловлять бажання, і згідно того, що тут написано, до участі у обговоренні запрошуються всі жителі, вони висловляться, чи вони так, чи ні. Якщо буде менша кількість дітей, ми розуміємо, але філія і опорний заклад – це є одна школа. Тому якось будемо разом узгоджувати питання. Так, нам усім запропонували, кажу, е, години. Кажу ще раз, повторюю, навіть більше годин, ніж у нас там є. Навіть запропонували деякі, деякі адміністративні одиниці, наприклад. Так, це є, я це не, не скриваю це, але просто би хотілося, ще раз говорю, тому що школа має свої традиції. Михайло Ярославович теж в нашій школі працював. У нас досить багато зроблено. У нас є, у нас є, у нас є стільки починань,
Почав з нашої школи.
Я створю.
які зараз стільки починання влаштовуються, наприклад, у державі. Ми перші пішли на КТДМ-ку, другі в області, перші в районі. Ми перші в районі іноземну інформатику вели з другого класу, другі в області. І так ряд багато, що ми пережили, Ярославович знає. І всі служби перевіряли і так далі. У нас не було жодного року, щоб у нас не було якоїсь там перевірки і так далі. Але ми пройшли всі. У нас четверо вчителів, які мають призові місця на обласному конкурсі року. Ці вчителі в нас ще працюють.
Тому є в нас якийсь кістяк. Але дітей не буде, я розумію. Не буде дітей, значить.
Скільки на дистанційному дітей у нас?
Школа куди піде? Що з нею буде з тою школою? Ну, в подальшому закриють школу, і що далі?
Ну, як ви сказали, що там буде якийсь соціальний центр, наприклад, пов'язаний із...
Будівля поки що лишається, значить після.
А початкова лишається?
Початкова школа лишається.
Ну закриють початково, ну що закриють?
Ну, немає дітей, я розумію. І немає у майбутньому також Чернівцях.
Якщо не буде дітей, то закриють школу,
Нема
Та вже і
звичайно.
кому.
будуть діти, ви закриєте.
Ну, чи...
Бо ви скажете, що велика будівля, нема кому отоплювати, а йде фінансування.
Ну, надія вон на Романа, щоб ді- діти, де треба нам побільше.
Що Роман має дітей?
Да, побільше, побільше, да.
Роман має дітей, де тут за.
Є. Да.
Я можу тільки одного в рік робити.
Володимир Петрович, Володимир Петрович, скільки дітей на дистанційному?
Не, неправда, жінка вже виросте одного в рік.
Скільки дітей на дистанційному за кордоном?
Робити можна не одного в рік, не надо.
Є у нас, да, у нас є шестеро дітей на дистанційному, є. Так. Було, було більше, деяких порозраховували, так.
Тих, що не взяли. Тих, що не взяли.
Ну, вони в список у нас не йдуть, як ці діти, розумієте? Вони нас, вони у нас рахуються на папері, так? Але в класному журналі їх немає.
Бо не взяли.
Є їхні особові, ну так.
Ну, так ви не можете сказати, будуть вони чи не будуть.
Так. Так, я, я нічого, я просто кажу, Михайло Ярославович, якщо у нас буде така
Ну, то що, що рахувати?
А є сорок п'ять дітей чи ні?
ситуація, що ми будемо бачити реальну картину, ми самі підемо і так далі.
Бо я не знаю.
Володимир Петрович, то що нам мішає провести, розпочати обговорення цього питання?
Обговорення нема питань, так. Я нічого не це. Михайло Ярославович, а це для чого рік назад це треба було виносити на сесію?
А, ви ж тоді говорили.
Що?
Депутати, ну це питання вже ставилося рік назад. Давайте реорганізуємо. Пригадуєте чи ні? Сюди приїжджав начальник відділу освіти.
Так я про що й кажу, що тоді теж,
Ну та що? І ми тоді,
Ну, за Дублівку
чекайте, тоді теж
для чого?
лишили
стояло
І це відтоді
гімназію.
питання про початок громадського
почалося, оці булінги, закриємо,
Лиш ви
обговорення.
закриємо, закриємо.
забули, то то я й казала
Початок
Так, були
Гаврилючка.
громадського.
директори всі, була Юлія Костянтинівна.
Так, і Гаврилючка туди сказала, от кабінет.
Тоді йшла тема про реорганізацію шкіл,
І теж про
Гім... І гімназію.
ліцеї, гімназії.
Ні,
І за Дублівка
Згадайте.
е, то було
лишилася гімназія.
Задублівка школа, в мене є документ, що.
Леся. Тоді було теж про початок громадського обговорення.
Тоже, тоже було.
Обговорення ли- ліцеї, гімназії.
Так, і закрили туди садик.
Ні.
І реорганізація, бо ще вона помилилася і написала, з Веренчанки взяла, я ще показую Михайлу Ярославовичу.
Так. Так, і закрили садик після того.
Взяла звідти, як Веренчанці, бо війна забула ставити.
Згадайте добре, але у вас пам'ять.
Ну, було, ну,
Було це. І закрили садик.
Ще я відстоювала.
Ну а як могли не закрити садик, як
ну садик це вже друге питання.
Тут у Шубранці закрили
вимога п'ятнадцять дітей?
Так, так,
групу одну, у Шерівцях
Ну, ну що ви, ви
так.
закрили, бо нема дітей.
мали дітей, щоб не закрити
І того закрили.
Ну я що, ну що я вже?
садик?
Ну давайте ставте на
Сесія казала, що Шубранець одна
Так само школу.
голосування, я нічого.
група і Шерівці одну групу закрили.
Я, я пояснив
Де не закрили Шерівцях?
Що?
свою ситуацію.
В Шерівцях не закрили групу.
Закрили.
Тоді я знаю, що це будівлю зробимо.
Закрили одну групу, сто процентів.
Закрили четверту групу.
Закрили сто
Переведемо Т Г.
Ну, садик не закрили,
процентів.
Сім дітей було, а, а має бути
призупинили роботу, там, скажімо
В
п'ятнадцять.
так, але,
Так, призупинили.
Шерівцях?
але, але,
У нас групу
Зупинили одну
але
закрили.
Шерівці, одну Шубранець.
Групу. У Шерівцях групу.
працівники написали за власне бажання.
Шубранці дві закрили.
Якщо, ну,
Люди те сама знають, що
Одну, у нас було три групи.
Ну а чотири було.
поб'ють, покрадуть, понаносять.
Ну це ще було при Захарі, ну та не було дітей.
Нехай
Нема дітей.
Ну тепер дві лишили.
зроблять центр ветеранського
А тепер дві, бо нема дітей.
А в Шерівцях не закрили.
розвитку.
Усно,
За, у
Я
усно.
Шерівцях три.
Ніхто нічого не буде робити.
У Шерівцях три групи, у нас дві групи.
Чи чого? Якщо це
Чотири групи.
У
от я забув.
е, центри, що є, ну, ветеранські суто фінансування таке наявне.
Шерівцях три групи. Скільки в садочку груп в Шерівцях? Три, я ж кажу, одна закрила.
в Чернівцях три, у вас дві групи.
Бо закрили, бо нема дітей.
Ні, а якщо от я просто е, ну, примі... мене за приміщення чого цікавить, того, що е,
Електрика, газ.
Мене переконувати в тому, що це треба зробити, не треба, бо я читаю закон, розумієте? Мені це болить, але я розумію, що воно інакше ніяк. Інакше має громада показати, що е, вона буде сама фінансувати. Ну, це, це я точно в цифрах не розумію. Але приміщення. Що буде далі з приміщенням? Так? Якщо там лишається початкова школа, так, тобто воно буде функціонувати. Може туди, щоб ну, то приміщення не, не передати десь, щоб воно потім було безповоротне. Е, може дати під якісь, от є, ну, наприклад, супровід ветеранів, так?
Дивіться.
Я маю на увазі дати під, під якісь програми, які мають тепер підтримку, і щоб то приміщення утримувалося у відповідному стані.
Людмила Іванівна, дивіться, це давайте, давайте тако.
Ми нічого не можемо зробити.
Давайте тако. Поки що ми ініціюємо лише обговорення питання про реорганізацію.
Я просто цікавий. Але ці питання в громадському обговоренні будуть виникати, і ви маєте мати на них, розумієте?
Це, ну дивіться, якщо це після того, якщо навіть ви кажете, десь безповоротно передати чи що, безповоротно ніхто не може передати одноосібно, це тільки має бути, бо це є майно, це мусить бути, проходити через сесію, без депутатів
Через сесію. А ми вже не підемо.
Люди знають, що прийдуть якісь інші депутати,
цього ніхто не зробить.
А ми не підемо вже на друге,
Так. Так. І може під час того якраз буде якась пропозиція, великий проект.
Ні, та, та ви про, ну,
Ми це, в цьому не, як би сказати.
я
Значить, е, треба родити. І що робити? Кому йти туди народжувати?
По п'ятеро дітей
Робити є кому, нема кому робити. Да?
Я вже деяких знайшов, але тільки дають рік, в рік одну дитину.
Рома не хоче. Рома, спасай задумку.
Та це нормально. Якщо б ви знайшли п'ять сімей, які дають у рік одну
Давай теж можемо двом,
Одну дитину це
дитину, це супер.
двом давати за дитину сто тисяч, двоє підуть
А ті пунктики там вже.
Бо у них є там восьмеро.
Кожен чоловік.
роблять.
І що вони стоять, вони не вчаться вже.
Я рахую, що так, я рахую, питання, питання виноситься не різати по-живому, питання виноситься річне обговорення, яке повинні про, про, через яке повинні пройти не тільки ми, через яке повинні пройти і педагоги е, Задубрівки, і, і жителі Задубрівки, і вони повинні ви-, вибрати.
А в Україні все закривається, в Україні все закривається. То все,
Після
Вища
переходить
того
освіта
на мило,
через рік буде обговорення,
скоротила.
Що скоро все закриють, університети позакривають.
чи, це, буде прийнято рішення. Значить, давайте, депутати,
І ніхто не буде питати.
Це нікому не
я думаю, що ви всі грамотні, зважено рішіть і так.
Що я начальник
Ставимо на голосування.
медицину сокращають, то сокращають.
Хто,
Що це має бути?
хто за то, щоб розпочати обговорення стосовно реорганізації Задубрівської філії з другого ступеня до першого ступеня? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Не прийняли.
Підіймати, підіймати. Я поки що не підіймаю.
Ми утримуємося.
Так, хто за? Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Петрович, шість, сім, вісім, дев'ять,
Пишіть, хто за, хто за, пишіть.
Петрович не підняв руку.
Чекайте.
десять.
То є ще одне.
Все одно не хватає. Троє не підняли, сто тринадцять. Все одно не.
Та рішення не прийнято.
Рішення не прийнято.
Цікаво, що після цього?
Проти?
Люди і так будуть обговорювати.
Хто проти?
Ну.
За.
Проти?
Я проти. Може, хтось утримався, я не знаю.
Олійник за, да?
Хто утримався?
Вона Бешлай. Утрималася теж.
Ну, я думаю, Валентина е, допоможе мільйоном е, на утримання
Михайло Ярославович, не давайте мені гріхи на душу. Я і так мільйони плачу.
Михайло Ярославович, ми самі підемо, ми
Задублівської філії.
Нічого.
розрахуємося. Якщо дітей не буде, я вам даю слово.
Ви не що лише ні одна Валентина є, ви позбирайте всі підприємці, які не платять, будете мати.
Е, Ви берете на себе відповідальність як не як, як простий підприємець, а як депутат.
Валентина платить. Я утрималася, я... Михайло Ярославович, я всі питання вам підтримую завжди. Ну тут я не беру.
Проти, проти.
Ви,
Проти цей Петрович.
Ви на мені не...
я вам кажу, що ви поступ, тут поступаєте не як підприємець, так що других підприємців
Проти.
Нічого, я податки платю, най платять ті, що не платять.
сюди не прийде. Ви тут поступаєте як депутат.
Пащук утримався?
Михайло Ярославович, я маю право один раз в життю, я завжди все підтримую.
Маєте, все маєте право. Маєте право виділити мільйон гривень на підтримку Задублівської філії.
Кузьменко Тетяна.
У нас Галинка Єрмічук, в неї діти у нас навчалися, знаєш таку, так чи ні? Вона каже, я забираю своїх дітей в Садгору. Я кажу, чому? Та ж...
Окуняк був за, проти.
Вона каже, я знаю, що таке не одну школу закінчувати, я знаю, що вас в подальшому чекає.
За, Мудрий нема.
Це її право.
Дячик та була за.
Вона забрала дітей також, пішла, двоє діточок забрала у це.
За. Мудра Валентина, що утрималася?
Утрималася.
У нас було на нашій школі, у нас було, у нас було сто двадцять двоє дітей.
Лю, ну, Володимир Петрович, ну давай.
Я
Ну.
Та в нас було
показував, так чи ні? На нас так, я просто кажу, ну що зробиш, так.
Ну, це триста було.
Я коли прийшов в Чернівці, було чотириста
Іванов.
Василь Петрович.
вісімдесят дітей.
Ви не
триста, я пам'ятаю,
чотириста.
повинні думати, що ми робимо
що вчився.
Ви
Яка, яка у Захари?
якісь рішення гірше.
розумієте?
Перекрівної
Я
Ви
Ну, садики було сто з
розумію.
мусили це на обговорення
чим-то.
Ми розглядаємо
пустити.
сто з чимось садиків було.
питання навіть про приватну школу.
Ви розумієте, про це не будемо говорити, тому що Шеревецькі ходять в Садгору, Садгірські ходять в Чернівці.
Я вже вам так е, так. Так, так.
Хто куди хоче, туди ходить.
Я
Просто-напросто
Не можна забути.
Михайло Ярославович,
треба бути депутатом на своєму місці і приймати зважені рішення, а не...
Я розумію, я не маю на увазі, що
Ну я зважене рішення.
Хто?
То чому мене заставляють то, що я не
якщо я на своєму місці, я подам заяву на
Я, я щось до тебе кажу?
Лиш зважений, зважений.
розрахунок і подам депутатську теж.
Надоїло мені.
Шановні депутати, питання вичерпані.
Ви виключила?
Прошу, рішення не прийнято. Прошу встати до виконання гімну.
Рішення не прийнято. Що далі?
Ще України.
Я перепрошую.
Питання на камеру знімаю.
Просто.